Доброго дня усім. Виконали монтаж сходів. Тут у нас буде така кладовочка. Під робот-пилосос. Сантехніка вся отут, доступ до бойлера є. Можна через тих двоє дверей або ті, що справа є. Тут у нас буде монтуватися скло. Так виглядають сходи з масиву дуба. Ось така підгонка сходів до косогури. Тут вже пішло закінчення зверху. Скотч, не дивіться, скотч це під, підклеїли кабель, щоб він не висів. Ще приїдуть електрики і будуть робити підсвітку. Такий монтаж виконався за повних два робочих дні. Тут примикання з плінтусом. В один рівень. Така монтажна планка. І тут у нас також буде йти скло. Ось такі сходи. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Пораджу, підскажу. Гарного дня всім.